Кажеш вправи, то люди бояться, думають, що ми щось качаємо, щось накачаємо, закачаємо, і щось буде гірше, чи а, як лякають косметологи, будуть нові зморшки і так далі. Тому я зараз застосовую ось це слово стретчинг. Ми не качаємо, ми працюємо на супротив. Ми витягуємо м'язи як стретчинг для того, щоб зняти всі затиски, зняти всі зажими. І тільки потім в цьому витягнутому стані, вже де треба, робимо імпульс, даємо імпульс м'язі, щоб вона працювала. Тому що ми ж не просто ось так от морщимось, да, на вправі. Ми спочатку витягуємо. Ось тут все. Ми маємо відчувати, як аж звідси все витягується. Рівна щелепа. І тільки потім даємо імпульс. Вибачте, витягую в коло і кутка.